Як же добре проснутися в 7 годині і вийти на вулицю, послухати радіо і подивитись до сусідів. Ти хто? Я дід Піхто, хто іще? Так. Ну ж ти ж шкірку взяв. Я тебе не відпущу, поки ти не сплатиш борг з вчорашнього дня. Який борг? Який долг? Я не збираюсь нічого давати. Якщо ти не сплатиш борг, то я закину тебе в таке місце, з якого ти точно не виберешся. Чернівецький регіональний ландшафтний парк? Садгора? Думаю, що да. Ну, я буду тебе вести в пакеті, ти не узнаєш, куди я тебе везу. Ну, і ти там будеш ночувати, ночувати, поки не здох. Я уметнувся від твого удару, значить, ти не самий кращий бірець. Ну, коротше, менше діл, ну, слів більше діла, закидаємо тебе. Ой, странний це якийсь типаж, даже дуже. Так. Изучимо його кімнату логово. О, якась книжка, зошит, це щоденник. Я Саня, військовий, який переміг війну, і його назначили генералом. Тепер, якщо станеться якась біда, він зробить так, щоб її перемогти. Понятно, Саня. Так. А тут 16 серпня, це ж сьогодні. Зараз зомбі-апокаліпсис. Я збираю команду, щоб його перемогти. Ти ключ. Та, ой, ще ключ. Дублікат ключа. Вот так вот чого він мене хотів взяти, чого він це робив. І зараз зомбі-апокаліпсис! Ну, коротше, менше слів, більше діла, вилазимо з бункера. Так. Опа! О! Я зміг вилізти. Що? Як ти виліз з мого бункера? А як? Так? Блін. Дирява голова, моя помилка. Так, ну беремо тебе за шкірку.
І якщо і на. Ай! Ай! Ай-яй-яй! Якщо ще раз так якщо ще раз це повториться, то я найду гостру палку і засуну тобі в сраку. І, ну коротше, менше слів, більше діла. Закидаємо тебе в логово. Так. Генерала закидати. Я йому що, тряпку? Я ж генерал. Ну нічого, зараз генерал покаже свою сверхсилу. Продолжение следует.